Як я зробив косплей на горохостріла з гри "Рослини проти зомбі"? Спочатку я пішов в магаз за матеріалами, бо в мене в голові була дуже геніальна ідея. Я взяв монтажну піну, каналізаційну трубу та зелену фарбу. Дивний набір, погодьтесь. Паралельно я замовив найдешевший шолом для мотоциклістів. Саме з нього і буде зроблена голова горохостріла, бо саме в шолом я приліплю раніше куплену трубу. Монтажною піною я зробив форму голови, після чого намагався вирівняти, що виходило не дуже. А після пофарбування я зрозумів, що так не піде, бо занадто воно нерівне через монтажну піну. І тут дружина закинула мені ідею з штукатуркою, замішанькав її та почав вирівнювати, зашкурюючи всі нерівності. І тепер голова виглядає рівніше, хоч і в рази важче. Також зробив очі для горохострільчика, і голова готова. Тепер тіло. Тут вже легше. Я замовив в інтернеті костюм хромокей. В текстильному магазині купив тканини різних тонів зеленого кольору та зробив з них смужки, які приклеїв на клей у вигляді спіднички. Поєднавши ці два елементи, голову і тіло, вийшло ось це. До речі, я навіть зняв відео, де проходжу "Рослини проти зомбі" в цьому косплеї. А зараз я тобі розповім,